70-річна Ольга Олексіївна Григор'єва ніколи не бачила свого батька. Коли їй було майже 2 роки, його призвали в армію. За кілька місяців він пішов на фронт і не повернувся. Понад півстоліття жінка не знала, де похований її батько Олексій Доломанов. Все життя намагаючись дізнатися хоч якісь відомості про нього. І лише у цьому році її мрія здійснилась. Разом з онуками Анатолієм та Олександром Ольга Олексіївна приїхала до Умані, де за результатами пошукової роботи уманських краєзнавців з'ясувалось, що рядовий Доломанов похований саме тут.
Я приїхала з Челябінська. Я знайшла в інтернеті, знайшли в списках погибших в годи війни, знайшли прізвище свого батька англійською, німецькою мовою, потім перевод російською мовою, потім там був ще бланк, де мама подавала на розшуки в 46-му році, і той бланк є. Ну, вирішили з дітьми, що поїдемо все рівно, провідаємо. А ми знайшли в інтернеті, то я написала в Уманський воєнкомат листа. Запрошую, якщо у вас якісь відомості, напишіть мені, відозвіться, я приїду, поклонюся хоч праху від свого батька. А вони написали мені, що в їх немає відомостей ніяких. А подзвонив мені, вони дали того листа директору музею. І він мені подзвонив по телефону, я йому дуже-дуже вдячна за те, що він так оце відгукнувся, і я з ним переписувалася оце. І вирішили ми всю дорогу перепискували до сьогоднішнього дня. Він нас зустрів, все розказав. Я йому дуже, ну, не тільки я, а вся моя сім'я, ми йому дуже-дуже вдячні за таку роботу, яку він провів, дуже велику роботу.
Саме на цьому пам'ятному місці лежить близько 4 тисяч воїнів Червоної армії, які загинули в німецькому полоні. Як свідчать історичні документи, в березні 43-го тут був похований і рядовий Доломанов.
Ми знову знаходимося на тому святому для уманчан місці, де знайшли свій останній земний притулок близько 4 тисяч воїнів Червоної армії, які віддали Богу душу в німецькому полоні, в лазареті номер 3. Десь, напевне, біля нас і лежить тіло рядового Доломанова. Прадідусь і батько чує. Я відчуваю, що він чує, що до нього приїхала донька. Він відчуває, що до нього приїхали два правнуки. А це не так просто приїхати і поклонитися в наш час на великій відстані рідним і близьким, які загинули в далекому 41-му, 43-му роках в місті Умані.
Почуття, які переповнювали родичів рядового Доломанова, неможливо передати словами. Про те, щоб знайти могилу батька, Ольга Олексіївна мріяла усе життя. А про те, як важко їй жилося без рідної людини, без сліз не може і згадувати.
Я нікого в житті за 70 років не назвала словом папа, ні тато, нікого. А так хотілося, я так ревнувала тих людей, дітей, що йдуть з батьком, що веде за руку. А мені хотілося так рвонути руку і взяти самому любого мужика, тільки щоб це був чоловік.
Щоб і в мене був батько.
Вдячність за ту роботу, яку проводять уманські краєзнавці на чолі з директором Уманського краєзнавчого музею Юрієм Торгало, переповнює серця Ольги Григор'євої та її онуків.
Дай Бог, чтобы на нашем веку не было такой войны, чтобы мы жили в мире и в согласии, и чтобы было, ну, действительно, чтобы нас такого не коснулось, потому что это очень страшно, и это, ну, словами я не могу описать.
Жахливі часи Великої Вітчизняної розлучили мільйони сімей. І досі багато хто не знає, де поховані їх родичі. Але приємно, що ще одна родина відтепер має можливість приїхати до Умані і вклонитися подвигу свого батька, дідуся та усіх, хто в свій час ціною власного життя подарував нам мирне небо.
Улетел, как птица в ночь, и никто теперь помочь мне не сможет никогда тебя вернуть. Я кричу, ну где ты есть? Я прошу хоть раз ответь. И зачем ушел туда ты навсегда? А в ответ лишь тишина, и в глазах твоих весна, на портрете черно-белом у закрытого окна. Папа, твоя улыбка, моя печаль, моя потеря, моя боль. Папа, моя ошибка, что не успела попрощаться я с тобой. Папа, я буду помнить, как пел мне песни ты и нежно обнимал. Папа, прошу у Бога, чтоб ты спокойно отдыхал, ты так устал.